Сумські футзалістки виходять грати таким складом тільки другий раз. Незважаючи на те, що дівчата з двох раніше існуючих колективів досвідчені, їх команда нині вважається дебютанткою. Вдома приймали дніпропетровську «Злагоду». З початку гри обидві команди придивлялися один до одного. Втім, гості проявили активність та почали набирати обертів, впевнено пробираючись до воріт сумчанок. Вдалося забити вже на 10-й хвилині гри, але відразу ж отримали відповідь від господарів. Сумчанки зуміли реалізувати й другий м'яч, вдало розіграли його зі штрафного. Гостей такий рахунок не влаштовував, тож колектив «Злагоди» по-справжньому розізлився й пішов у наступ. В результаті після першого тайму рахунок на табло показував 2-4, не на користь господарок майданчику.
Конечно, игра давалась тяжело. Всегда на выездах и в Сумах мы очень серьезно настраиваемся, потому что девчонки ваши играют до конца. Как бы всегда идет напряжение, даже при этом счете я не чувствовала себя спокойной.
Певно, часу й не вистачило сумчанкам, аби забити бодай одного м'яча у другому таймі. При цьому вони ще двічі діставали шкіряного з сітки воріт. Тренер нашої команди наголошує, пізня підготовка до старту сезону дає про себе знати. Втім, запевняє, потрібен час, аби зігратись.
А чего не хватает, ну, не знаю, еще уверенности. Даже в раздевалке как-то так. Я им говорю одно или второе, они боятся, да не, может, этого пока не надо. Поэтому надо время.
Гра виявилась справді важкою, але допомагала підтримка вболівальників, кажуть футзалістки.
Здорово, конечно, играть при своих болельщиках. Было тяжело, команда хорошая.
Фінальний рахунок зустрічі 2-6. Прикра поразка вдома, але сезон лише починається. В команді кажуть, що готові боротись і надалі. За мету ставлять потрапити до стадії плей-офф, але для цього потрібно ще багато працювати. Євген Перестенко, Марина П'ятаченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.